Голодомор зламав все моє життя. Це був настільки страшний період, що зараз, коли я їм шматочок хліба, завжди залишаю його в тарілці, адже звикла з тих часів хоча б крихточку лишати комусь.
Це історія спогадів дев'яносторічної Тамари Петренко, мешканки Черкащини. Таких історій із скалічених українських життів безліч. Тому по всій Україні вшановують пам'ять жертв Голодомору. Пам'ятати та шанувати тих, хто пережив голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. З таким меседжем прийшли рівняни під стіни Свято-Покровського собору. Як тоді, так і нині Росія робить геноцид українського народу, зізнається рівнянин Дмитро.
На теперішній час маємо е, досить складних і нерозумних сусідів, через яких на окупованих територіях нищаться пам'ятники, нищиться пам'ять сама е, Голодомору. Все, що в нас залишається, це пам'ятати.
Цього дня рівняни проводять паралелі між тими страшними часами та сьогоденням. Кажуть, Росія завжди прагнула знищити Україну будь-якими методами.
Наш ворог споконвічний, він просто не припиняв ніколи боротьбі проти нас. Він завжди за те, щоб України не було і не було українців. Тому саме в цей час ми повинні якомога ще більше от, пам'ятати про ті страшні події, про ту трагедію, про це розповідати нашим дітям, нашим внукам.
двадцять п'ятого листопада в Україні вшановують не лише пам'ять жертв Голодомору тридцять другого — тридцять третього років, а й масових штучних голодів тисяча дев'ятсот двадцять першого, тисяча дев'ятсот двадцять третього та тисяча дев'ятсот сорок шостого, тисяча дев'ятсот сорок сьомого років.
Ці роки визнані як геноцид українського народу і Російською Федерацією більшовицьким режимом. Це були страшні роки, тому що якщо не врожай, не врожай, то люди є можливість з чимсь харчуватися. Не вродило зерно, вродила картопля, вродили там овочі, фрукти, а це забирали у людей все.
Жителі міста, які зібралися на подвір'ї Свято-Покровського собору, долучилися до загальнонаціональної хвилини мовчання та запалили свічки пам'яті. Потому відбулася панахида за невинними жертвами голодоморів в Україні.
На вікні свіча, дома стала мати дитинча, колисала не в колисі, не в колисі, але у труні.
Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.